Друзі, вітаю на каналі. Зараз прямую в гості до свого друга. Він працює над одним досить цікавим, на мою думку, проектом. Я хотів би це все вам показати. Можливо, також комусь ця інформація буде корисна. Дуже хороша ідея, як на мене. В чому суть проекту? Що можна зробити з звичайної старої сільської хати? В нашому випадку робиться ангар для зерна, для техніки, в принципі, міні-майстерня. Я просто бачив ту хату з самого початку. Дуже мені подобається, як це все починає виглядати. Тож, хочу детально показати все і розповісти. Можливо, ну, дійсно комусь згодиться. Досить достойна ідея, мені подобається. А поки хочу показати ось такий шикарний український жовто-блакитний пейзаж. Правда, трохи вітряно. Я надіюсь, буде чути все, що я кажу. Ось, побачив, вирішив зупинитись, показати і вам. Ось така пшеничка. Вже достигає, скоро будуть жнива. До речі, кому цікаво, також пишіть. Також познімаю і про жнива щось. І, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам каналу. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Абсолютно всі коментарі читаю, всі поради враховую. Пишіть, рекомендуйте, можливо, щось підказуйте. В принципі, пишіть, що знімати, бо я досі не можу зрозуміти, що людям потрібно. Ну і не забувайте підписуватись на канал, я для вас стараюсь. Приїхав до майбутнього ангара. Вигляд значно змінився за тиждень. Тиждень тому я тут був, був цілий дах, не було задньої стінки. Зараз я обійду навколо, потім підемо всередину, все покажу. Ось хата вся потріскана була, стягнута арматурою. Ось таким чином, можливо, комусь потрібно. А, ось такі тріщини. Потім зверху зальється армопояс і все це буде триматися купи. А перш ніж проведу повний огляд, хотів би попросити, щоб написали всі глядачі, чи потрібно про цей майбутній ангар знімати, як він змінюється, як він будується, чи вам таке цікаво. Якщо цікаво, буду періодично приїжджати знімати.
Буду дуже вдячний за відповідь. В будь-якому випадку напишіть, потрібно чи не потрібно. А ось ця стінка нова, будована вона з цегли, яка здобута з перестінків. По всій хаті було багато перестінків. Тепер з тієї ж цегли збудували стіну. Ширина в цеглину. Так. Пам'ятаю, як перші рази бачив цю хату. Ми пробирались крізь хащі. Тут були дуже страшенні хащі кругом. Ми дивились у вікна, стеля попадала, там дах погнив, особливо ота сторона, ну, якої зараз немає. Все протікало. Ну, був такий дуже поганий стан. Ну, в принципі, тріщин скільки ось. Ось, наприклад, все стягнули арматурою, щоб воно якось протрималось. Ну, а потім, як казав раніше, зальється армопояс. Так, ворота зварили такі чудові, три двадцять висотою. А тут буде висота, здається, п'ять метрів, з іншої сторони ангару чотири метри. Так, заходимо через фіртку. Ось друг сьогодні завалив цю частину стелі, даху, вірніш. Відразу ріже на дрова. Ось такі виходять дрова. Вон там ось це прибереться. Це буде також, ну, частина цього ж приміщення. А он та кімнатка залишиться, там стеля залишиться. Це буде якби така міні-майстерня. Зараз йдемо далі. Так. Ось ці вікна будуть замуровуватись. Ось ця вся стіна взагалі буде валятись. І досить швидко, тому що закінчилась цегла, потрібно добудовувати. А добудовуватись буде з цієї стіни цеглою. Ось так має вигляд з цього боку. А, ну, тобто, отут ось це все буде таке велике приміщення. Тобто, більш за все, тут буде якесь зерно. Також тут буде можливість заїжджати технікою. Ну і наскільки я зрозумів, ось тут буде ще стінка. І це буде така кімнатка, майстерня.
Тут також буде стеля, щоб не була висота, а, ну, там чотири метри, щоб було комфортно. Так, йдемо далі. Тут також, наскільки я розумію, щось зміниться. Ну, якщо цікаво, то буду їздити знімати. Це була така комора, я так розумію, якась. Вон був вхід на горище. Ось трошки протікало. Ну, взагалі, в тій частині хати там дуже багато протікало, було багато гнилих дошок. Стеля обвалювалась. Я це все просто спостерігав періодично, тому ну, бачу, що вже роботи зроблено багато. Ось димар такий великий. Ось ще з цього боку покажу. Ну, а над, над тією кімнатою буде стеля, тобто можна буде щось ще й туди покласти, окрім того, що буде комфортніше себе почувати там, можна щось туди покласти. Це також плюс, як на мене. Ось вже є матеріал трохи, чи не трохи. Ось тут ще під питанням, але можливо буде яма, щоб можна було автомобілем заїхати. Але це ще не точно. Ось це також були дошки, ці всі дрова. Тут ще дров багато буде. Такий старовинний сервант. Хм. Тут було, здається, піч і груба. Здається, дві було таких штуки, джерела тепла, скажімо так. Ось тут була піч, це я точно пам'ятаю, ось тут вона була. Ой, і десь, десь тут ще був якийсь перестінок, здається, ось тут. Тут була груба, наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто хата дуже змінила вигляд. Я сподіваюсь, змінить ще надалі буде змінюватись в кращу сторону.
Ну, як на мене, це дуже шикарна ідея, що можна зробити з такої хати. Тобто стіни тут, в принципі, хороші, крепкі. Просто ото дах затікав, а то воно все почало. Ну, і стіни трошки рвати, але армопояс все скріпить. Ну, якось так. А, пишіть думки з приводу цього. А, що могли б порекомендувати, чи бачили таке, чи робили, можливо, хтось щось подібне. Буде цікаво. Інформація також може бути корисна для нас. Можливо, я колись собі в майбутньому щось подібне зроблю. З якоїсь старої хати. Дам їй друге життя, так би мовити. А, ну і на цьому все. Пишіть, будь ласка, чи потрібно знімати далі. А, ну і в принципі, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!